Вітаю, друзі! Сьогодні будемо працювати з суміжними та вертикальними кутами. І нарешті зрозуміємо, до чого тут є межа та вертикаль. Працюватимемо з підручником для 7 класу з геометрії за авторством Мерзляка. Всі означення та вправи для розбору будуть саме звідти. Отож, поїхали! Маємо означення, що два кути називають суміжними, якщо в них одна сторона спільна, а дві інші є доповняльними променями. Таким чином, з нашого рисунку, який ось тут уже я зобразила, ми можемо собі зрозуміти, що у нас є два кути, які саме? Кут КОЛ та кут ЛОР. І саме вони будуть суміжними, тому що в них є одна спільна сторона, а саме промінь ОЛ, сторона ОЛ. Вона буде спільна, наче межа в двох сусідів. Так саме тому й суміжні. А інші дві сторони, тобто ОК та ОР, є доповняльними променями. З малюнку ми і так бачимо, що вони утворюють пряму. Саме тому ми можемо їх назвати суміжними. Суміжні кути, крім того, що мають спільну сторону і утворюють пряму, мають ще одну чудову властивість, а саме їхня градусна міра сумарно є 180 градусів. Тобто, якщо ми додамо градусну міру кута КОЛ плюс градусну міру кута ЛОР, у нас вийде 180. Тобто, якщо ми матимемо задачу, де потрібно знайти один із суміжних кутів, то очевидно, що ми будемо від 180 віднімати градусну міру відомого кута. Наприклад, якщо ми візьмемо, що кут ЛОР, нехай він буде 55 градусів. Тоді для того, щоб знайти кут КОЛ, ми маємо виконати наступну дію. У нас буде кут КОЛ дорівнювати 180 відняти 55. Так? Тобто відняти градусну міру кута ЛОР. Таким чином ми отримали, що кут КОЛ буде мати 125 градусів.
Це є головне, що стосується суміжних кутів. Важливо завжди що? Щоб вони лежали на одній прямій. У випадку, якщо ви сумніваєтесь, чи у підручнику це є пряма чи ні, завжди можете користуватися просто лінійкою, якщо цього задача дозволяє таке робити і не вимагає якихось інших справ. І так, у мене є онлайн-лінійка, і я вже побачила, що точно промені ОК та ОР є доповняльними, тобто утворюють пряму. І так, а ми переходимо далі. Два кути називають вертикальними, якщо сторони одного кута є доповняльними променями сторін другого. Що це означає на практиці? Маємо найпростіший рисунок, який допоможе це зрозуміти. І так, називаємо точка О, нехай по центру, і для зручності позначаємо літерами Р, К, М, Д. І так, два кути вертикальні тоді, коли сторони одного кута є доповняльними променями сторін іншого. Тобто у нас є кут, нехай буде перший кут, це РОК, а інший кут, вертикальний до нього, це буде кут ДОМ. А тепер розбираємо. ОК та ОД будуть доповняльними променями. Правда? Це є одна частинка, так, одні сторони кута, а тепер інші сторони дивимось. ОР та ОМ. Вони теж є доповняльними променями. Таким чином, ми можемо стверджувати, що ці два кути є вертикальними. Але у випадку вертикальних кутів їх, як бачите, є дві пари. Адже кут ДОР, ось він, та кут КОМ, ось він, вони теж будуть вертикальними. Тобто ми отримали одразу дві пари вертикальних кутів. Перша пара, позначаю РОК І кут ДОМ друга пара. РОД та кут КОМ. Пам'ятаємо, що від того, як ми назвемо кут КОМ чи МОК, різниці не буде, адже можна називати будь-яку сторону за трьома літерами. Головне, щоб всередині була та буквочка, яка знаходиться на точці, тобто на самому кутику. І так, ось це є вертикальні кути, тому що обидві сторони одного кута, от якщо ми візьмемо, розглянемо кут РОК та ДОМ, то в кута РОК і ОК і ОР це є доповняльні сторони до двох інших сторін іншого кута, до ОМ та до ОД. Тому вони є вертикальні. І у вертикальних кутів є чудова властивість. Вони завжди рівні. Тобто ми можемо стверджувати, що ці кути між собою рівні. І поставити замість коми знак дорівнює. З вертикальними кутами досить цікава історія, адже крім того, що їх є в даному випадку у нас дві пари, то також спробуємо розглянути їх трошки під іншим кутом, як би це не звучало. Придивіться уважно. Якщо ми зараз заберемо ці позначки, то можна побачити, що кутик РОК, а також кутик КОМ, вони між собою є суміжними кутами. Адже ОР та ОМ, так, утворюють, зараз наведемо, щоб краще було видно, так, це є доповняльні промені, тобто утворюють пряму, і в них є спільна сторона ОК. Тому ця пара кутів може бути ще й суміжною, а інша пара кутів куту РОД та кут ДОМ теж між собою будуть суміжними, адже знову ж таки ОР та ОМ – це є доповняльні промені, а ОД – це є спільна сторона для двох кутів. Запишемо це для розуміння. Кут РОК та кут КОМ. Це буде перша пара суміжних кутів, друга пара суміжних кутів. Кут РОД та кут ДОМ. Це друга пара суміжних кутів. А тепер подивіться уважно на цей же рисуночок і як думаєте, на цьому суміжні кути завершились? Насправді ні. Маємо ще дві пари суміжних кутів. Зараз спробую їх вам показати. Це в нас будуть ось кут РОК, а також кут РОД. Це буде ще одна пара суміжних кутів. Кут КОР та кут РОД. Ну і як ви вже здогадалися, остання пара суміжних кутів будуть з іншої сторони. Тобто кут КОМ та кут МОД. Усі ці чотири пари – це в нас є суміжні кути. А загалом сума всіх кутів у нас буде, якщо в нас є по дві пари суміжних, то 360 градусів. Тепер давайте спробуємо розібратись на задачах. І так, вправа номер 88. Укажіть пари суміжних кутів на рисунку 83. Дивимось. В А малюночку у нас є безпосередньо одна пара суміжних кутів. Це в нас буде кут АБД та кут ДБЦ. У них є спільна сторона БД, ось вона. А також інші дві сторони – це доповняльні промені. Це в нас є БА та БЦ. На малюночку Б маємо. Тут у нас вже йде два промені. І дивимось, скільки можливо може бути пар суміжних кутів. Перша пара – це в нас є безпосередньо кут МКП, і суміжним до нього, уважненько передивляємося, буде ПК.
і О. Тобто ось цей кутик перший, ось цей кутик другий. Чому саме так? Адже можна було би сказати, що кут МКП, а ще кут ЕКО, ЄКО теж могли би бути суміжні. Але ми знову повертаємось до правила і згадуємо, що у суміжних кутів, крім того, що дві сторони є доповняльними променями, має бути обов'язково спільна сторона, а в цьому випадку її немає. Тому це неможливо. Може бути лише кут МКП та ПКО, або ж інша пара таких кутів, це в нас буде кут МКЕ та кутик ЄКО. Тобто маємо одночасно дві пари на одному рисунку. Переходимо далі. Далі бачимо, що у нас є з суміжних кутів це кут FCN, ось він, уважно роздивилися, та кут NCE. А також це може бути пара кутів FCM та кут MCE. Ось, я їх позначила інакшими кольорами. І в останньому рисуночку ми бачимо, що у нас з суміжних кутів може бути кут АБЦ та кут СБД. І інший АДФ, а також кут ФДЕ. Ось і показали всі пари суміжних кутів. Переходимо до наступної вправи. Вправа номер 89. Чи є кути АБЦ та ДБЕ вертикальними на рисунку 84? Розглядаємо випадок А. І так, кут АБЦ, ось він, і кут ДБЕ, ось він. Очевидно, що в даному випадку в нас нема жодної пари доповняльних променів, які утворюються сторонами кута, тому тут немає вертикальних кутів. Переходимо до наступного рисуночку. Навіть без лінійки на око вже видно, що воно нам підходить, але тим не менше, якщо ви сумніваєтесь, ви завжди можете брати лінійку і собі ось так от робити. Просто прикласти.
І так, співпало, чудово. Тобто промінь БД та БЦ, ці два промені є доповняльними. І переходимо до наступної пари променів. Прикладаємо лінійку рівненько і бачимо, що промінь БА та БЕ теж є доповняльними. Тобто в даному випадку, так, це в нас є вертикальні кути. І кутик АБЦ, і кутик ДБЕ. Тому ми їх поробимо однакові позначки, адже вони вертикальні. Переходимо до останнього випадку. І так, АБЦ, ось він, і кут ДБЕ, ось він. І здавалося б, у нас є уже очевидно, що БА та БД – це доповняльні промені, але для вертикальних кутів інші дві сторони теж мали би бути доповняльними променями. Тому ми бачимо, що це не є вертикальні кути. Тому це не підходить. Сподіваюся, щось уже зрозуміло, а для детального розгляду ще трошечки по задачах. І так, маємо номер 97. Маємо питання: знайдіть суміжні кути, якщо. І маємо три випадки. Дивимося з першим. І так, перше, якщо один із них на 70 градусів більший за другий. Що мається на увазі? Робимо собі чисто схематичний малюночок. І так, перше. За умовою кути уже суміжні, тому я одразу зробила відповідний рисунок. І так, я точно знаю, в мене є нехай кут 1 та кут 2. І так, один із них на 70 градусів більший за інший. Тут на допомогу приходить алгебра. Ми точно знаємо, що будь-яке невідоме ми можемо позначити за х. Тому якщо ми градусну міру першого кута скажемо, що це в нас є х градусів, то градусна міра кута 2 на 70 градусів більша, тобто х плюс 70 градусів. Таким чином складаємо рівняння. Х плюс 70 плюс х дорівнює, згадуємо, що в нас є такого важливого в суміжних кутах.
Згадали? Це те, що їхня градусна міра сумарна 180 градусів. І тепер розв'язуємо рівняннячко. Звичайне, лінійне, красиве рівняння зараз буде. 2х плюс 70, це в нас є 180 градусів, звідси 2х дорівнює 180 градусів відняти 70 градусів, звідси 2х дорівнює 110 градусів, або ж х дорівнює 55 градусів, бо ми 110 ділимо на 2. Тобто х, це ми знайшли, що це в нас є хто? Кут перший. Для того, щоб знайти кут другий, оскільки в нас просять знайдіть суміжні кути, тобто обидва, то кут 2 ми точно записали на рисуночку, що це в нас є х плюс 70. Додаємо 55 замість х плюс 70. Отримали 125. Або можна було іншим способом, знову ж таки, за властивістю, просто 180 відняти відомий кут, відняти 55. Переходимо до другого. Так, в другому в нас питається, один із них у 8 разів менший від другого. Якщо він у 8 разів менший від другого, зараз розв'яжемо уже в такому варіанті. І так, знову ж таки, робимо схематичний рисуночок. Для чого я роблю всі схематичні рисунки? Тоді простіше, коли в нас є перед очима хоча б якась схемка, набагато простіше це якось усвідомити і зрозуміти, наскільки ми правильно рухаємося. Просто навіть морально легше. І так, маємо знову ж таки те саме кут 1, кут 2. І так, пам'ятаємо, що, як правило, завжди менше позначаємо за х. В нашому випадку нехай це буде кут 1, він буде х градусів. Тоді кут 2 у 8 разів буде від нього більший, тому це буде 8х. І знову ж таки складаємо рівняння 8х плюс х дорівнює 180. Розв'язуємо. Додали 8х плюс х, наче 8 яблук плюс яблуко, 9х. Дорівнює 180. Таким чином, х – це 180 поділити на 9 або ж 20 градусів. І це в нас є кут перший. Щоб знайти кут другий, ми маємо що? Або помножити його на 8, або 180, цього разу я спробую іншим способом, 180 відняти 20. Це буде 160 градусів.
Якщо я навіть підставлю 20 до позначки першої, так, де кут 2 дорівнює 8х, ми побачимо, що 8 помножити на 20 теж буде 160, тобто вправа розв'язана правильно. І останній випадок, третій, який каже, що знайдіть суміжні кути, якщо їхні градусні міри відносяться як 3 до 2. Спробуємо це розв'язати. Третє. І так, знову ж таки, маленький схематичний рисуночок. І так, маємо, що в нас є кут 1, кут 2. І ви пам'ятаєте, що відношення 3 до 2 каже нам, що в одному куті є 3 частинки, а в іншому 2 частинки, тобто які ще й однакові. Для того, щоб знайти цю частинку, ми її позначимо за х. Тоді виходить, що в нас перший кут – це буде 2х, а другий кут – це буде 3х. І можемо скласти рівняння, що 3х плюс 2х – це 180 градусів. Тоді маємо 5х дорівнює 180 градусів, а х у нас буде 180 поділити на 5, або ж це в нас буде 36 градусів. І це в нас буде одна частинка. А сам кут 1 і кут 2, щоб знайти, ми маємо помножити 36 на 2, і ми отримаємо таким чином 72 градуси, а кут другий – це 36 помножити на 3, і це буде або 108 градусів, або можна було відняти 180, відняти 72, і у нас теж вийшло б 108 градусів. Також можна було третій випадок розв'язати без ікса, пригадавши ще з 5 класу відношення та 6 з відношення та пропорції теми, що коли в нас є такі частинки, то ми розуміємо, що разом цих частинок є 5, тому всю градусну міру обох кутів просто поділити на 5 частин, фактично те, що ми знайшли зрівняння, це є 36 градусів, і потім помножити почергово на 3 або на 2. Або, оскільки ми з алгебри точно вміємо складати правильні рівняння, користуватися цими знаннями і робити так, як розв'язано. Отож, я сподіваюся, відео вам буде корисне, а ми побачимось наступного разу з новою темою. Бувайте!